Якщо голова болить на погоду, Фармадол прийде на допомогу. Фармадол – таблетки від головного болю.
Він буває бідний та багатий, м'ясний та овочевий, холодний та гарячий, іноді навіть <laughs> лікувальний. Фу, стоп. Треба зупинитися. Щось мене сьогодні хитає в різні боки, але я зробив вибір. Мій вибір – томатний гострий суп із ковбасками. Я починаю. Люди добрі! Дочекалися! Нарешті українські помідори налиті вітчизняним сонцем. Зараз із них я зроблю нашу сьогоднішню страву. Що я перш за все з ними зробив? Зробив надрізи, обдав окропом, крижану воду і звільнив від шкірки. Потім нарізав на ось такі шматочки і зараз разом із перцем чилі перебиваю блендером. Потім томатну суміш перекладаємо у каструлю. Так, тут все доводимо до кипіння, а на пательні смажу бекон на оливковій олії трошечки, тому що бекон і так має жирність. Тут увага, бекон може стріляти як попкорн, тому смажте його на середньому вогні. Оп, тихенько, малий, тихенько. На середньому вогні до хрусткості. А вже потім кидайте цибулю. І часничок. І цій підсмаженій компанії не вистачає лише одного інгредієнту, про який я сказав на початку нашої сьогоднішньої смачної зустрічі, і це будуть ковбаски міні-кабаносі.
Якщо загально казати, два варіанти супів є, коли продуктами наповнили кастрюлю і все там відварюємо. А інший варіант – до відварених інгредієнтів додаємо підсмажені. І саме такий варіант з таким набором компонентів мені сьогодні до вподоби. Він дуже доречний. Тут булькотить, а тут смажиться. А тепер дві стихії поєдную. Ось цю м'ясну томатну компашку проварили п'ять хвилин. І перед тим, як вимикати, додайте сюди консервованої квасолі. Вона зробить більш насиченим цей суп. Вимикайте, оп, і дайте настоятися десять хвилин. А потім подавайте. Ох, на кухні такий стоїть аромат, що звабить будь-кого перевірити, дізнатися і скуштувати його джерело. Такий суп потребує зелені. У мене тут зелена цибуля і листочок базиліку. Ну а далі максимум задоволення від простих і доступних інгредієнтів у цьому виконанні до столу.